Доброго дня! Продовжуємо гороскопи на листопад місяць. Наступні леви. Тож, з першого по десяте листопада період напружений, але надзвичайно продуктивний. Можливо, вас виведуть з зони комфорту. Хтось із колег або партнерів може діяти несподівано, провокуючи емоційну реакцію. Ви будете концентруватись на комунікаціях і кар'єрі. Це період натхнення і творчого потоку. Буде стабільне зростання в фінансах, але можливі короткі емоційні всплески, особливо у стосунках з авторитетними людьми. Ключ в цьому періоді для вас – це слух, прислуховуватись до своєї інтуїції та говоріть аргументовано. Теми: публічні виступи, захист своїх ідей, навчання та менторство. З двадцять першого по тридцяте листопада надзвичайно гармонійний для фінансів, для фінансів. Цей період надзвичайно гармонійний для фінансів, співпраці та любові. Тож будуть несподівані зустрічі та зміни. Можливо, нове знайомство, що змінить ваше бачення про себе. Приймайте нове з відкритістю. Партнерство, гармонія, творчість та сила – це теми цього періоду, останнього періоду листопада. Рунічний гороскоп. В листопаді активна руна Соуло. Це сила, натхнення, життєва енергія. Навіть якщо навколо турбулентність, у вас буде ресурс світити і вести за собою людей. Ваше світло приведе до потрібних вам союзників. Карта Символон – це, карта Символон – це цар і клоун. Така собі карта. Нагадування про баланс між серйозністю та легкістю. Ви можете або занадто прагнути контролю, або навпаки надто грати. Виберіть середину, поважайте себе, але залишайтеся живими і справжніми. Сила не в демонстрації влади, а у вмінні чути інших. По здоров'ю дайте собі увагу на серце і судини, потурбуйтесь про них, уникайте перевтоми, енергетичних вибухів. Добре впливають йога, дихальні практики та плавання. У другій декаді можливі проблеми зі сном через нервове перенавантаження. Пийте е, настій меліси, Спіть у повній темряві. Під кінець місяця період відновлення. Добре розпочати детокс чи легке очищення. Гороскоп снів. Сни будуть яскравими і пророчими, особливо з дев'ятого по тринадцяте та з двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада. У них може з'явитись символи вогню або сцени, що відображають ваше справжнє бажання бути побаченим. Порада: записуйте сни, серед них будуть підсказки щодо професійного шляху. Масажні рекомендації. Теплі масла, апельсин, розмарин, ваніль, робота з діафрагмою і грудною кліткою. Зони фокусу спина, зона лопаток, серце та шиї. Техніки аромамасаж, легкий лімфодренаж. Дні сили для масажу восьме, сімнадцяте, двадцять сьоме листопада. Дякую. Ще, леви, запрошую до себе в салон на масаж, або можете записуватись на онлайн-гру Ліла, це на моєму сайті, або приходити, якщо ви десь поблизу. Дякую, до побачення!